У Білій Церкві офіційно завершився національний легкоатлетичний сезон. Останніми з-поміж різноманіття дисциплін королеви спорту титули чемпіонів України 2016 розігрували майстри кросу, які заразом також відбиралися на чемпіонат Європи, розповідає Олександр Даниленко.
Дендропарк Олександрія в Білій Церкві – одне з улюблених місць українських кросменів. Цікавий, з підйомами та спусками рельєф, гарна місцевість. Чемпіон світу, уславлений легкоатлет Іван Гешко, хоча й завершив кар'єру, особисто напередодні чемпіонату України протестував трасу, на якій колись сам змагався.
Вона трошки зажорстковата, тому що покриття, кажуть, дуже тверде, і спортсменам треба угадати саме шиповки, так, які поставити маленькі цвяшки чи великі, так, тому що якщо, ну, вона дуже тверда, тверда, як я сказав, і можна дуже воно швидко підсаджує спортсмена.
Але те, що траса складна, лише додає їй цінності, адже дозволяє найкращим атлетам зайвий раз перевірити себе перед чемпіонатом Європи, де простого життя точно не буде. Наприклад, переможець змагань чоловіків на 10-кілометровій дистанції Дмитро Сірук повертається додому на Рівненщину у чудовому настрої.
Нарешті дождався цього. Не везло мені останніх 5 років, ставав другим, третім. Ну, перший в перший раз, так що будемо працювати далі на Європі.
У жінок на найпрестижнішій дистанції 8 кілометрів найкращою в гострій боротьбі з суперницями стала Юлія Шматенко. І це при тому, що усього 6 днів тому бігла в Польщі півмарафонську дистанцію – 21 кілометр.
Зробила все, що від себе залежне, щоб перемогти сьогодні. <clears throat> Було нелегко, тому що недавно бігла півмарафон в неділю. Тому сьогодні настраювалась на те, що буде сьогодні мені нелегко бігтись. Тому виходила, ну, спочатку боротися.
Керівництво збірної України залишилося задоволене результатами атлетів. І не лише хвилинами та секундами, але й щільністю найкращих фінішерів. Адже це дозволяє сподіватися на гарний виступ командою на чемпіонаті Європи.
Мне очень понравился чемпионат Украины. Всех людей, которых мы планировали вывозить на чемпионат Европы. Первой четверки очень пробежали кучно. И будем надеяться, что на чемпионате Европы команды будут в общем зачете где-то рядом, близко. Может, призы, конечно, будем стараться, чтобы были призовые результаты.
Чемпіонат Європи з кросу відбудеться 11 грудня в італійському містечку Чіа. Олександр Даниленко, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ» з Білої Церкви.